Неодружений священик от спускається ну, просто з космосу. Ні, я пошукаю ще когось. І що ви думаєте, він скаже щось інше? Але реальність від цього не зміниться. А чи може неодружений священик бути корисним для людей, яким потрібна порада у сімейних питаннях? Такі люди-теоретики потім вчать сімейним принципам. І тут цитата. «Проблеми в сім'ї перерізай пуповину». Ну, гаразд, давайте ми спитаємося у священика, який має сім'ю. Ну, ось, наприклад, в одного чи іншого греко-католицького. І що ви думаєте, він скаже щось інше? Та не скаже. Тому що якщо одружується особа, яка не готова порвати зі своїми батьками, то вона не зможе стати чоловіком або дружиною для своєї дружини або для свого чоловіка. Немає іншої ради на це. Якщо не вміє цей чоловік, цей мужчина, розкласти собі в пріоритетах, що для нього є дружина першою, потім вже йдуть діти, а потім вже йде мама, а не мама йде першою, то ну, він не, не може стати чоловіком просто, бо він, жінка потребуватиме кого? Опори, партнера, коханого, а матиме біля себе завжди маменького синочка. І зрозуміло, що на цьому ґрунті буде виникати маса різні, різноманітні комбінації букетів і проблем. Ну і тут як? Тут давайте ще пошукаємо, ще в когось спитаємося. Ну так, але розумієте, це так само, як в когось є якась болячка. До одного людина прийшла лікаря, до іншого, до третього, до, до п'ятого, до десятого. Ну всі кажуть, що треба оперувати. Все. Ну, наприклад, є пухлина, її треба різати. Все. Іншої ради немає, немає на то ради. Просто. Ні, я пошукаю ще когось. Але реальність від цього не зміниться. Ну, чи то чоловікові, чи то дружині. Потрібно розуміти, що ти вже є в новому статусі. Ти вже є чоловіком або дружиною, а не сином чи донькою. Все, твої мама, твій тато вже мають сина і доньку твоїх молодшеньких братчиків та сестричок. А ти вже з цього статусу вийшов. Зрозуміло, що ти залишаєшся дитиною, зрозуміло, що ти по батькові залишаєшся той самий, і зрозуміло, що це твої батьки, і, і вони не перестануть ними бути так. Але статус твій змінюється, і відношення твоє до них також змінюється. І твоє відношення до дружини також має змінитися. Ти тепер з нею маєш радитися, а не з мамою. Захочеш разом домовитися з дружиною, якщо вона буде не проти, то запитайтеся у мами, обидвоє. Але якщо ти будеш дружині своїй казати, що а мама казала, ну, бажаю успіхів. Як думаєте, довго така сім'я протримається? Я, на жаль, за свій двадцятилітній священницький досвід бачу, що недовго. Кому від того краще?
Ну, зато священик одружений. Від того всім стало легше і краще. Поздоровляю. А стосовно взагалі ще цього одруженого священства чи неодруженого, знаєте, коли чую чи читаю ці коментарі там про одружених, неодружених, от в мене особисто складається таке враження, знаєте, ніби неодружений священик от спускається ну, просто з космосу. В капсулі такий шпок, спустився на землю. Так раз, вийшов, як цей термінатор. Пам'ятаєте цей фільм з вісімдесят четвертого року? Раз-раз, просканував, подивився, ага. І тільки від цього моменту починається його життя. Тільки тепер він не бачив ані своєї сім'ї, ані сімей своїх родичів, ані сімей своїх сусідів, ані сімей своїх там друзів, ані в конфесіоналі, в сповідальниці не сидить і не чує масу сімейних історій. І не може оцінити ситуацію і сім'ю збоку. Збоку інколи видніше. Особливо, коли сповідаєш, наприклад, спочатку жінку, а потім чоловіка. Або через якийсь час жінку, а потім чоловіка. Але все рівно ти більш-менш чуєш ті самі проблеми від двох тих самих людей. І тут все рівно люди будуть казати, що а звідки ви там знаєте? Ну, ясно, що кожен має свій досвід. <laughs> Але дещо священник таки знає. Повірте, це так.